шостого червня своє професійне свято відзначають журналісти, тож маємо чудову нагоду привітати усіх, хто присвятив себе цій творчій та неординарній професії, зокрема й нашу районну газету «Дунаєвецький вісник». Як же минув цей незвичайний день у редакції? Передусім, завдяки старанню колективу у світ випущено черговий номер районки. Тепер можна зустрічати і гостей. Однак у редакційних стінах їх усіх не помістити, тому урочистості відбувались у приміщенні Дунаєвецької школи мистецтв. Привітати винуватців свята завітало чимало гостей. Серед них активні дописувачі, творчі особистості, добрі друзі, колеги. Закономірно, що аби газета повсякчас залишалась цікавою, яскраво відображала сьогодення, а кожен зміг віднайти у ній щось для себе, потрібно врахувати безліч різних думок. Тож на сторінках часопису порушується немало тем, які висвітлюють у своїх матеріалах не лише працівники редакції, але й небайдужі дописувачі. Насправді ж слово має неабияку силу. Чим же сьогодні живе газета? Про це знає не хто інший, як редактор газети Валентина Байталюк. Теплі слова прозвучали з уст колишнього редактора Тадеуша Михайловського, який добре пам'ятає ті, ті часи, коли технологія створення газети зовсім не нагадувала ту, що тепер, однак друковане слово щиро шанувалось. Звісно, не обійшлося без подарунків, подяк, побажань гарної передплати, цікавих статей, високих гонорарів, здоров'я та натхнення. І нехай усе вдається.
У день професійного свята я зичу вам, шановні журналісти, творчих успіхів, високих злетів, реалізації найсміливіших задумів та планів. Нехай не зраджує вас удача та творче натхнення, міцного здоров'я та добра вам, славні продовжувачі кращих традицій вітчизняної та світової журналістики. Зі святом тебе, наша районна газетка! Святом тебе, рідна, щоб ти була ще творила і творила багато-багато літ.